А ти кохав до стискувань долонь, до крові на губах, до терміну вогонь, до задухи, до безсвідомості, до стону, коли тобі кричали «Охолонь». А ти кохав так просто, без причин. Їй було байдуже, чи є авто і чин. Ти кляв, молив про її гарні очі, і серце через неї йшло на карантин. А ти не спав і рахував години до зустрічі із нею, і полином у роті було, коли плакала вона. Ти їй хоч раз кричав «Не йди» у спину. Натомість, чи отримував ти крила, а ти благав, щоб небеса благословили, щоб посміхнулась, глянула, простила. Бо я кохала і зараз маю цей мікс із щирості і див. Бо головне, що я кохаю, коли ти просто так любив.